Всім доброго дня, друзі! Сьогодні я вам хочу показати свій, свій автомобіль, розказати, скільки я за нього заплатив. Взагалі покажу вам повністю середину. Ми поїдемо з вами трошки на такий малесенький тест-драйв. Я взагалі вам розповім трошки про який тут мотор і чому я іменно вибрав пікап трак. Але перед тим, як ми почнемо, друзі, хочу всім нагадати, будь ласка, донатьте на Зе Се У, бо буквально лишилося там пару тисяч гривень, щоб хлопці могли назбирати на свої буржуйки і на ліжка для того, щоб вони могли собі спокійно спати. Тому я вас дуже-дуже прошу, якщо не можете, ставте цьому відео багато вподобайок, пишіть коментар, щоб побільше і побільше людей могли побачити це відео і, можливо, хтось задонатить. Повірте мені, з кожної тисячі завжди один або двоє донатять, і це робить різницю. І ви разом зі мною можемо допомогти таким чином нашим хлопцям і дівчатам. Давайте трошки з вами обійдемо машину навколо. Бачите, це є пластиковий такий бампер, який дуже-дуже легко знімається, можна собі поставити металічний, якийсь інший купити з різними насадками. Тобто дуже класно, дуже зручно, що вони цю машину зробили в такому сенсі. Має велику, дуже гарну решітку, підфарники, звісно, і тут є спеціальна така штука для розетки, тому що в Канаді дуже холодні морози, і якщо ви не маєте гаражу, то дуже зручно можете собі просто під'єднувати свій автомобіль до розетки, і таким чином він буде вам заводитися зранку. Це дуже зручно і дуже класно, що вони таке роблять. Тепер вам покажу, бачите, як то класно всюди навколо е, машин, коліс є такі пластикові, як то кажуть, покриття, щоб берегти фарбу. Якщо ви їдете по десь, де каміння багато чи болота, дуже-дуже зручно, дуже, бачите, там так само є. І вам розкажу про ці колеса. Бачите, я поставив такі хороші колеса, називаються бі еф Goodrich Baja Champion. Вони використовуються дуже багато в різних таких ком-, компетиціях, де вони їздять на великих таких автомобілях по піску. Тобто дуже фактично найкраща, найкраща гума, яку ви можете купити для траків або для різних джипів. І це all-terrain, тобто ви можете круглорічно їздити всюди, чи на снігу, чи на льоді, чи на болоті, чи на шосе. Дуже класно, зручно. І вам покажу, що які в мене стоять амортизатори. Амортизація тут стоїть Bilstein німецька, дуже зручна, така трошки тугова, але якщо ви їдете на швидкості, попадаєте в яму, ви фактично її не чуєте. Дуже-дуже зручно.
І також давайте подивимося, що тут ще цікавого є. Отак машина виглядає, можна собі поставити зверху різні теж добавки. Тут, от вона вам покажу, це ось знімається, можна собі причепити чи якісь там накидку, що, що-небудь. І також дивимося ззаду, що тут ззаду ще є. Це T R D чотири на чотири Off-Road. Що це означає? Toyota Racing Development. Тобто це дуже е, хороші, як то кажуть, автомобілі, ті всі, хто має T R D. чотири на чотири, ви, звісно, розумієте, що це означає. Повний привід, завжди головний задній, але ви можете включити і мати п'ятдесят на п'ятдесят. І Off-Road. Це є фактично майже найкраща е, комплектація цього автомобіля, цієї Toyota Tacoma. Ще є T R D Pro замість Off-Road. Єдина різниця, що вони мають Fox, е, е, Fox амортизацію замість Bilstein. І фактично мають там додаткові деякі такі малесенькі речі, там кращі фари і таке, але в загальному автомобіль майже той самий, тому я не брав і не хотів брати ніякий Pro, тому що ціна була в десять тисяч різниця. Зараз вам ще розповім, скільки мені коштувала ця машина. Давайте підемо ззаду. Як ви бачите, тут пише шість циліндрів, такі от то фари є. Я маю собі свій фаркоп, якщо щось вести, бо я е, колись возив прицеп, мені треба було. І тепер подивимося, тут камера, до речі, бачите, тут є камера, якщо дивитися, як ви здаєте назад, дуже зручна штука, майже всі машини вже це мають. І отак опускається, е, цей от, е, багажник відкривається, опускається дуже спокійно. Тут я поставив собі е, по двадцять кілограм, як то кажуть, піску, тому що зимою це дуже зручно і в загальному машина не так під, підскакує, знаєте. І збоку в мене є тут розетка чотириста ваттів потужності, така як вдома розетка без проблем. І тут маленька така кабінка, щоб щось залишити, якісь рукавиці або щось. Тут можна ще встановити собі світло, я планую собі світло встановити. І в загальному досить так зручно, досить такий хороший матеріал, міцний, може бути і відкритий без цього. Я це купив спеціально, щоб мені снігу не набирало, звісно. А так воно дуже-дуже добре і зовсім не, не зашкоджує. Також хотів вам показати, тут є навіть всі під'єднання, все було з машиною, все було вже в комплектації разом, це дуже зручно, не треба було це все додавати потім. І тепер покажу вам трохи ще збоку, як все виглядає. З цього боку тут, до речі, віконечко це відкривається, дуже зручно, дуже класно. Скільки тут бензин влізає? Бензину тут влізає сімдесят дев'ять літрів. І як бачите, ці диски я теж поміняв. Це диски від е, самої топової комплектації, тому що мені дуже вони подобаються, вони чорні, вони трошки інші. У мене були такі сірі, сіруваті, мені вони не подобалися, то я собі поміняв ці от диски з топової комплектації. Тобто фактично машина має все. І що зручно, як ви бачите, на низу, на дверях тут є така спеціальна, як то кажуть, покривка, щоб фарба не, не злізала. Ну, дуже зручно. Також ця Toyota має дуже великий кліренс, і при тому, що вона навіть не піднята, вона досить висока і дуже зручно і комфортно їздити, і зовсім є безпечно. А зараз вам хочу показати всередині, як все виглядає всередині.
Бачите, е, тут можуть сісти троє дорослих, але не дуже так зручно, тому що немає дуже так багато місця. Якщо ви дуже хочете комфорту, звісно, ця машина для, не є для того, щоб возити постійно пасажирів. Але я возив трьох дорослих аж чотириста кілометрів від Едмонтона, і ніхто дуже так не жалівся. Звісно, це не було дуже ідеально, але можливо. Для дітей тут аж забагато місця. І я не хотів специфічно купляти більший трак, мені хотілося іменно такий компактний. Тут повно є таких компартментів різних, що з того боку, що з цього боку. І ці сидіння відкриваються аж сюди, і, і ці сидіння падають, і ви можете ще повністю все тут коробками закладати. Дуже-дуже зручно. І я вам навіть покажу з цього боку, що тут є, бачите? Тут теж є таке ще місце ззаду, і можна собі щось там тримати без проблем, і дуже зручно взагалі. Ну, що ще можна сказати? Немає ніяких тут дуже таких ю ес бі, нічого для е, пасажирів, звісно, крім того, що можна поставити собі тут напій і там напій. Тепер вам розкажу, що робиться всередині. Давайте заведемо. Ця машина має push start, то дуже зручно, головне, щоб ключ був в кишені або десь в машині. І заводиться вона, зразу по вам такий от екранчик невеличкий, пише Tacoma. І зараз вам покажу, що тут є в комп'ютері в загальному, перед тим, як він зареєструє тиск моїх коліс. І є екран такий от. В цьому екрані, звісно, карти, ну все стандартне, Google Play, там, Apple CarPlay, Android CarPlay, все як має бути. Підігрів сидінь, три ступені підігріва сидінь, потім клімат-контроль, кожен бік може контролювати свій власний клімат-контроль. Віконечко, яке відкривається ззаду, от вам зараз покажу, бачите, відкривається це віконечко таке, якщо ви хочете собі якесь свіже повітря. Потім а, повний привід, бачите, зараз воно на задньому приводі стоїть, а тут є four high, four low. Е, four low переважно використовується, якщо ви їдете е, кілометрів так тридцять двадцять е, по різному болоту, а four high, то ви можете їхати до ста кілометрів на годину, якщо погода дуже погана і небезпечна, якщо сніг чи е, мокро і так далі. Потім тут є додаткова потужність, якщо вам треба е, щось тягнути, можете натиснути цю кнопку. І це є автомат, шість передач, е, автомат досить зручно, досить класно. Е, ці машини ще йдуть з стандартною коробкою, якщо вам дуже хочеться. Я не хотів, бо мені не треба з тим всім бавитися, мені так подобається більше. І також вам хотів показати, що тут є такий автоматичний скло, яке воно затемнюється, якщо хтось світить вам дальнім світлом ззаду, воно саме затемнюється, щоб вам не відбивалося світло в очі, дуже зручно. І на горі цікавинки різні, в цій, іменно в цій комплектації є такі речі, що ви маєте такий спеціальний круз-контрол для болота, для піску. І ці Toyota Tacoma, вони просто проход-, вони так проходять люб-, фактично любе болото, любий пісок, дуже зручна машина, має задній блокіратор а, коліс, І також, якщо вам треба подзвонити в поліцію, дуже швидко натискаєте і дзвоните в поліцію, ця машина під'єднана до сателітарки. Звісно, тут є автоматичний підйом скла, потім світло, яке включається в багажнику задньому, автоматичний дальнє світло, тобто автомобіль сам виключає, сам включає, коли бачить, як машина якась їде. Потім це є, включає розетку задню, traction control, потім показує навіть, о, о, бачите, показує тиск коліс, кожне колесо, яке має тиск коліс. Потім, що тут ще є цікаво в комп'ютері? Є компас і, звісно, скільки ви їдете, циферблат, скільки у вас є до баку ще е, кілометрів, поки вам треба буде заправлятися. І різні такі штукенці в загальному цікавий комп'ютер. Ну, тобто, різні такі загальні речі. Тут ще про машину є деякі речі. Тут, наприклад, показує, який у вас нахил автомобіля, якщо ви їдете по якійсь, по якихось каміннях. І також різні такі додаткові речі. Тут є таке, що якщо ви їдете в лінії, ви з'їжджаєте з лінії, воно починає пікати. Також є Adaptive Cruise, тобто якщо ви хочете тримати дистанцію, комп'ютер сам за вас тримає специфічну дистанцію на трасі від іншої машини. І різні просто такі комп'ютер в загальному, різні такі речі. Також забув вам показати, що тут ще є електронне регулювання сидінь. Дуже зручно, дуже класно. Фактично ця машина все має, що потрібно. Я, друзі, вам тепер хочу розповісти, скільки коштував мені цей пікап-трак, тому що всіх це, напевно, цікавить і коли я його придбав. Придбав я цей пікап-трак за сорок чотири тисячі канадських доларів разом з податком, зі всім. І мені навіть запропонували і дали такий пакет, де я маю безкоштовну заміну е, масла аж до дві тисячі двадцять п'ятого року. Дуже зручно, дуже класно і взагалі я дуже задоволений тим, як Toyota е, віднеслася до мене. Toyota мене не спонсорує, повірте, але я мав вже в сім'ї дуже багато Toyota. Мій батько має Toyota, мама має Toyota, дружина має Toyota. І це дуже-дуже допомагає зрозуміти, чому Toyota такі хороші автомобілі. І це не просто так, тому що я говорю це, бо я, знаєте, якийсь там дуже любитель Toyota. Ні, я ціле своє життя був завжди фанатом Mitsubishi. Але Toyota я купив із-за того, тому що Toyota дуже хороша і вона дуже тримає вартість. І ви всі прекрасно знаєте, коли ви купуєте якийсь автомобіль, особливо новий автомобіль, то вони втрачають вартість шалено. Але я вам скажу про Toyota Tacoma. Ви знаєте, що зараз моя Toyota Tacoma коштує більше, ніж коли вона, ніж, е, коли я її купував новою. От вам відповідь, от чому Toyota дуже хороші. Взагалі, Toyota Tacoma, як пікап-траки, вважаються одні з найкращих е, автомобілів в світі по е, триманню вартості. Вони тримають вартість просто надзвичайно міцно, надзвичайно добре. І фактично зараз такий автомобіль з шістдесят тисяч пробігом, так як в мене, коштує біля сорок сім тисяч доларів канадських. Навіть я бачу, що за п'ятдесят тисяч продають. Але що сталося цікаве, як мені вийшло купити Toyota Tacoma за таку хорошу ціну?
Я просто, мені дуже сильно повезло, що я її купив в правильний час. Я її фактично придбав, коли ще ціни на автомобілі були більш-менш нормальні, більш-менш доступні тут в Канаді. І тому це дуже-дуже класно, дуже класно, що я ще встиг. І буквально через пару місяців, десь на початку дві тисячі двадцять першого року, ціни на пікапи, особливо в Канаді, дуже сильно зросли. І навіть такі пікапи, як в мене, новенькі, коштували, я бачу, і за шістдесят тисяч, за шістдесят п'ять тисяч ділери продавали. Вони дуже сильно підкидали ціни на ці автомобілі. І ці автомобілі, мотори можуть проїжджати півмільйона е, запросто, і вони взагалі на рамі, розумієте, дуже класно. І чому взагалі пікап-траки такі хороші автомобілі? І чому в Альберті їх так люблять? В Альберті, як ви знаєте, дуже часто шість місяців є дуже погана така погода, морози. Люди люблять їздити на полювання, люди люблять їздити е, на рибалку, і людям потрібні такі хороші автомобілі, які можуть робити все. І пікап-трак – це є універсальний автомобіль, вам треба перевезти диван, без проблем. Вам треба загрузити щось брудне в багажник, без проблем. Вам треба взяти шланг і просто багажник помити, без проблем. Вам треба перевезти п'ять осіб, без проблем. Вам треба безпечну машину, якщо вас хтось, не дай Бог, вдарить. Без проблем, це пікап-трак. В загальному дуже-дуже багато є плюсів про пікап-траки. Так, звісно, вас, напевно, зараз цікавить, Маркіян, ти ж, напевно, дуже багато платиш за бензин. Так, друзі мої, тринадцять літрів на сто кілометрів розхід цієї, цієї Такоми. Це досить недобре, я погоджуюся, але я отримую набагато більше. Так, я плачу трошки більше за бензин, але ви собі не можете уявити це відчуття, коли ви когось обганяєте після ста кілометрів, після ста двадцяти кілометрів на годину на трасі, і ви відчуваєте цю міцність, цю потужність, цю тягу, яку надає пікап-трак. І ви тоді зрозумієте, чому ви платите цей додатковий бензин і чому ви не хочете їздити на якомусь один і чотири чи один і шість мотор, який не має навіть сили після ста кілометрів. От, друзі, отака то, знаєте, історія. І в загальному ця машина їде дуже-дуже зручно, дуже міцно. І ви, напевно, думаєте, чи вона шумить? Зовсім нема шуму, зовсім нема нічого про неї погано сказати. На поворотах вона себе почуває добре. Звісно, це пікап-трак, ви повинні це розуміти, що вона не буде е, рівнятися з різними седанами, з різними там е, малесенькими такими кросоверами, по тому, як вона себе поводить на поворотах, але вона для того, для того, що вона є, вона дуже себе добре поводить. І зимою, коли ви включаєте повний привід, то вас ні жодна Феррарі не зможе взяти. Повірте мені, ви будете просто себе почувати настільки таке враження, як вам хтось приклеїв вас до підлоги. І ви платите за безпеку, ви платите за зручність і за те, що ви вище сидите. Тим, що ви їдете в траку, переважно ви сидите вище, ви бачите дорогу трошки далі, трошки чіткіше, і це дуже допомагає в загальному для всього. І я дуже щасливий в загальному і задоволений цією покупкою. І я вваж... я рекомендую іменно цю машину, тому що ця машина дуже хороша і вона вам буде дуже довго служити. І їх взагалі дуже складно купити навіть зараз. В теперішній час їх просто розкуповують момент.
А я думаю, що на цій ноті варто завершити це відео. Надію, що відео вийшло цікавим, інформативним. Ви трошки дізналися ще більше інформації, як про мене, як про мій автомобіль і як про Toyota загальному. І це одні з найкращих автомобілів, і можна сказати, навіть не одні з найкращих, а найкраща марка, яку можна купити в загальному на даний момент. А вам бажаю всього самого найкращого, головне мирного неба над нашою улюбленою Україною і здоров'я. До наступних випусків з вами, друзі мої.